Киянин хотів виїхати за кордон з підробленими документами. Мовляв, він виключений з військового обліку і має довідку В Л К. Чоловіка затримали прикордонники на Волині. Він замовив фальшивки в інтернеті. Киянина вже судять як співучасника за підроблення документів. Чоловік визнав вину і запевняв суд, що наміру на тривалий час покидати територію України він не мав. Каже, що хотів поїхати на тиждень до Німеччини відвідати сестру.
Дав показання про те, що він у грудні дві тисячі двадцять третього року в мережі «Інстаграм» знайшов групу «Допомога чоловікам». За вказаними в групі контактами він вийшов на зв'язок з особою, яка згодилася допомогти йому виготовити документи для виїзду за кордон. Вартість такої послуги вони обумовили у три тисячі доларів США, які він зобов'язувався сплатити після перетину кордону шляхом безготівкового переказу. Указані документи він отримав у місті Києві в Бессарабському районі від таксиста, який їх привіз.
Розповів, що на даний час оновив свої військово-облікові дані. Відстрочки від мобілізації немає. Спочатку Любомльський суд оштрафував чоловіка на сімнадцять тисяч гривень. Правоохоронці оскаржили вирок і вже Ратнівський суд ухвалив новий. Киянину присудили два роки і два місяці обмеження волі. Втім, покарання замінили на дворічний іспитовий строк.